Привіт, малята! Чи знаєте ви, що таке театр? Сьогодні я вам розповім, що це таке і які бувають театри.
Театр – це особливий і прекрасний світ. У ньому все надзвичайне. Перебуваючи в театрі, ми бачимо різні декорації, які нагадують нам цікавий фільм або мультфільм. Артистами можуть бути люди, ляльки, тварини чи предмети. Театр вчить нас бачити прекрасне в житті та в людях. Ляльковий театр. Діючі персонажі тут іграшки. Вони можуть бути м'які, одягатись на руку або прикріплені нитками. А ось дитячий театр. Тут дійові персонажі – діти, які показують безліч казок. І ляльковий, і дитячий театр демонструють нам чудові казки. Тіньовий театр – один з найцікавіших серед театрів для дітей. Розвиває фантазію малюків. Для створення театру використовують білу ширму, лампу. В якості персонажів використовуються іграшки, власні руки або весь силует дорослого або дитини. Драматичний театр дуже відрізняється від лялькового, тому що в основі того, що відбувається на сцені, завжди є якесь оповідання. І учасниками процесу є люди. А от у оперному театрі все, що відбувається, відтворюють за допомогою співу. Балет – прекрасний та ніжний вид мистецтва. В балеті передають думку твору за допомогою танцю. А ось пантоміма. Тут актор грає без голосу, а передає зміст твору за допомогою одних рухів тіла, жестів та міміки. А от ще один театр – це кінотеатр. Це приміщення, де на сцені з великого екрану демонструють показ заздалегідь відзнятого твору. Це фільми або мультфільми для малят.
Ось скільки театрів існує, і всі вони цікаві по-своєму і мають свого глядача. А ви відвідували театри? Якщо ні, обов'язково попросіть батьків відвідати це прекрасне та особливе місце. До Побачення! Поспішаю до театру.